Усім привіт! Ви на каналі Energy UA, і сьогодні я хочу розповісти вам, завдяки чому працює EcoFlow, а саме про її технології. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки та колокольчики. Обіцяю, у нас тут цікаво. І перша технологія X-Boost. Це власна технологія компанії EcoFlow, яка дозволяє живити прилади вищої потужності, ніж портативна зарядна станція. У режимі X-Boost доступний розумний контроль напруги, що дозволяє трохи знижувати напругу, щоб забезпечувати електроенергією пристрій за допомогою перетворювачів меншої напруги і, відповідно, витрачати менше ресурсів. І друга технологія X-Sream. Це запатентована технологія компанії EcoFlow, що дозволяє забезпечити на ринку найкращі показники швидкості заряджання. Завдяки вбудованому розумному інвертору портативна зарядна станція EcoFlow може зарядитися від 0 до 100% менш ніж за одну годину. Третє – це система управління акумулятором. Система BMS точно вимірює напругу, струм та температуру батарей у режимі реального часу, забезпечуючи її максимальну продуктивність з використанням розумного алгоритму. І останнє – це резервне джерело живлення. Якщо портативна зарядна станція вмикається в настінну розетку, всі підключені до неї електронні прилади починаються живитися від центральної електромережі, а не від її акумулятора. Якщо живлення від станції припиняється, наприклад, вимкнули електрику, то тоді зарядна станція протягом 30 мілісекунд переходить на живлення від батареї. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивитеся нас. Energy UA бажає вам гарного та мирного дня. До нових зустрічей!